Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо радість з мультика «Думки навиворіт». Спочатку візьми олівець і відміть його початок та кінець. Тепер потрібно відмітити половинку цього олівця. Це буде її талія. В тебе є дві частини, і їх також потрібно поділити навпіл. Тут буде закінчуватись її спідниця, а вгорі будуть починатися її плечі. Ось тут. Тепер цей олівець нам не потрібен і будемо малювати. В верхній частині малюємо голову, далі робимо тоненьку шию і плечі. Плечі в неї досить маленькі. Далі від плеч малюємо лінії до талії. Вони будуть звужуватись. Тому якщо лінія широка, нічого страшного, потім стремо. Тепер від талії малюємо до іншої лінії спідницю. І ось ця лінія якраз її край. Далі від спідниці до останньої лінії малюємо ніжки. Вони в неї тоненькі і також на кінці звужуються. Тепер малюємо стопи, ось так. Щоб намалювати ручку, потрібно від плеча до талії зробити ось такий овал. Тепер робимо ще один овал, ось так. Вона в нас буде тримати кульку зі спогадами. Тому малюємо круг і ось таку долоню. І ця ручка в нас готова. Інша ручка буде просто виглядати, тому потрібно намалювати лише один овал. І також долоню. Головне, щоб лікті були на одному рівні. Тепер на сукні потрібно зробити виріз, рукавчик і промалювати трошки її спідницю. Для цього робимо збоку лінію і внизу хвилю. Тепер давай зробимо їй обличчя. Для цього потрібно в центрі намалювати лінію. І посередині цієї лінії буде носик. Він маленький і трикутної форми, але трошки заокруглений. Під носиком в неї велика посмішка. Намалюємо лінію зубів і ось тут края. Тепер зробимо очі. Спочатку малюємо дві ось такі лінії. Старайся зробити їх однаковими і щоб вони були на однаковій відстані від середини, тобто від лінії по центру. Тепер домальовуємо верхню частину, промальовуємо всередині райдужку і зрачок. Ще можна намалювати брови, але, скоріш за всього, їх не буде видно під чубом. Тепер я покажу, як малювати волосся. Збоку ось тут робимо пробор. На одну сторону падає зовсім трошки, і на іншу трошки більше. Малюємо волосся трошки більше за наше основне коло. Тепер зробимо чуб. Він весь в трикутничках, ось такий.
І йде майже до кінця, по косій лінії. Ще можна додати трохи стирчащого волосся. Набросок готов, тепер можна все обводити та розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти чорну ручку або фломастери по кольорам, або відразу розмальовувати олівцями. На волоссі можна намалювати кілька полосочок. Це промальовка волосся. А зрачки відразу можна розмалювати чорним, тільки там потрібно залишити білу цяточку. Це блік. Відстань по бокам від зубів та кінця рота чорним кольором. Ось так. Коли будеш обводити ручки, головне не обводь овали, а роби відразу лікоть, так як це роблю я. Ще можна ось тут додати лінію, це інший овал, який не видно. Зайві лінії олівця стеремо стирачкою. Почнемо розмальовувати з блакитного кольору. Ним ми розмалюємо райдужку та волосся. Тепер візьмемо синій колір. Ним ми зробимо трошки об'єму. Щоб це зробити, ним потрібно промалювати кілька волосинок і розмалювати по краям волосся. Ось так. Ти можеш робити це плавно, на краях надавлюючи на олівець і до середини відпускає. Так з'являється об'єм. Тепер нам потрібно взяти жовтий олівець. Ним ми розмалюємо кульку та її шкіру. Можна розмальовувати так само об'ємно, на краях надавлюючи і до середини відпускає. Але якщо в тебе так не виходить, нічого страшного, просто розмалюй все яскраво.
Тепер можна взяти оранжевий олівець і так само зробити тінь. Вона є внизу на шарику від долонь. Також обов'язково на шиї від голови. Також можна зробити оранжевим тінь від волосся, так само плавно. І так само по всьому краю можна додати трошки оранжевого, щоб вона була більш живою. Також оранжевим можна зробити носик. Ще я трошки додам на ручки. І на ніжках обов'язково тінь від сукні ось тут. Тепер розмалюємо її сукню. Вона світло-зеленого кольору. Я також буду робити об'ємно. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Малюй більше по моїм урокам, і ти навчишся гарно малювати. Якщо ти не знайдеш на моєму каналі свого улюбленого персонажа, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Щоб зробити узор на сукні, потрібно взяти синій олівець. Робимо крапочку і до неї ось так промінчики. І робимо кілька таких узорів в різних місцях. А навкруги радості потрібно намалювати якийсь прикольний фон. Це може бути багато кульок зі спогадами, або ти можеш придумати щось своє. Або біля неї можна намалювати інші емоції. В мене вже вийшло відео з емоцією сум. Я прикріплю посилання внизу цього уроку. Під персонажами обов'язково потрібно, щоб була тінь. Для цього намалюй овал і розмалюй його. Це може бути якийсь темний колір. У мене, наприклад, це синій. Обов'язково підписуйся та став лайк, якщо в тебе вийшло зі мною намалювати. А ось найкращі малюнки з попередніх уроків. До нових зустрічей на моєму каналі!